Моторошні наслідки передноворічних прильотів. 31 грудня з самого ранку міські комунальники проводять всі необхідні роботи з усунення руйнувань. Центральна частина Харкова нагадує щось на кшталт майданчику фільму жахів. Проте це сувора реальність.
Внаслідок атаки шахедами по місту Харкову були пошкоджені будинки житлового фонду, адмінбудівлі, державні установи в Київському, Шевченківському району. Загалом на сьогодні ми маємо пошкодження більше ніж 68 будинків, закладів і досить великі пошкодження у нас і по вікнам, більше ніж 1000 вікон, то що вибито наразі, і цифри продовжуємо уточнювати, ми продовжуємо проводити обстеження будинків, суттєве пошкодження покрівель. Наразі всі комунальні служби задіяні.
Центральна частина міста Харкова дуже постраждала. І вчора були прильоти, і вночі були прильоти, і дуже багато руйнувань, і повибивало шибки, багато кровель постраждало. І ми наразі намагаємося закрити усі контури, це увесь центр. Тому намагаємось закрити контури, тому що потрібно людям надати тепло, потрібно забезпечити безпеку, прибирання відбувається битого скла. І ми працювали і вчора, до пізного вже до часу ночі, мабуть. Сьогодні з 7 ранку ми працюємо, усі бригади на місці, не дивлячись ні на що, ні на 31 грудня, ми працюємо і будемо працювати, поки не закриємо усі контури.
На данной делянке, так сказать, площадь, которая охвачена, и вы видите все, по нашей линии 11 деревьев свалено, разбито. Вот мы их порезали, поубирали под дробление. В общем, по вот этой вот ситуации, которая сложилась здесь, мы как бы вспомогательную работу ведем. Основную часть ведут дворники благоустрой Киевского района. Спасибо им, они работали вчера вечером и сегодня утром целый вот этот данный момент все работают как бы на ликвидацию аварии.
До пізнього вечора вчора прибирали, і сьогодні дуже рано у нас привезли, і ми прибираємо тут і скло, і каміння, і дуже багато так руйнувань. Це жахіття, це дуже невесело, але ми вистоїмо, ми не зламні, ми не зламні. І завтра ще приїдемо, це масштаби дуже великі. Серце крається, це плакати не будемо, не дождуться, не дождуться. Це жахіття. Так, я не знаю, я не розумію, як так можна взагалі поступати. Мабуть, слів маловато, це так от, тут боляче, дуже боляче.
Всі комунальні служби задіяні, і наші будівельники, і тепломережі, і водоканал, і МНСники, і що стосується газу, і електрики. Дуже велика кількість задіяна людей, більше ніж 600 чоловік, які на сьогодні задіяні для усунення наслідків обстрілу. Незважаючи на святкові дні, вихідні, у нас такого немає. Сьогодні комунальники всі працюють для того, щоб максимально в найкороткий термін зробити всі відновлені роботи.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків новини.